Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я готую кілька видів мафінів з одного тіста. Тісто в нас буде приготовлене на йогурті. Від цього мафіни виходять дуже пухкими, а ще дуже-дуже смачними. Я собі можу тільки уявити, яким приємним буде чаювання з цими мафінами, або, як ми вже привикли називати, просто кексами. Бо за своїм столом ви зберете усю родину від найменшого до найстаршого. І всі вони будуть задоволені і щасливі, бо ці мафіни – одна насолода. Дивуйте своїх рідних. Приєднуйтеся і будемо готувати разом. У миску б'ємо потрібну кількість яєць, додаємо потрібну кількість цукру і збиваємо це все до пишної маси білого кольору. Коли збиті яйця з цукром уже зовсім побіліли, додаємо сюди йогурт, олію і далі збиваємо. Для приготування тіста для цих мафінів використовується йогурт білий без наповнювача. Але так як у мене в магазині його не виявилося, я могла знайти тільки абрикосовий йогурт, то він дуже тут вписався у цьому рецепті. Так що не дуже переймайтеся, якщо у вас немає білого йогурта без наповнювача. Беріть будь-який йогурт, тільки кремового якогось такого кольору. У декілька прийомів додаємо муку. Робота міксера при цьому не зупиняється. В кінці додаємо розпушувачу і на низьких обертах міксером все гарно вимішаємо. Тісто для кексів готове. У металічну форму для випікання мафінів викладаємо паперові формочки і наповнюємо їх щойно приготовленим тістом. Розподілюю тісто у формочки за допомогою ложки. Спочатку одну ложку, а потім і другу, пропорційно розподілюючи тісто усі формочки. Зверху викладаю шоколадні чипси. Можна подрібнити і звичайний шоколад, і шматочками виложити поверх. Об'єм тіста у формі не повинен бути більше три четвертих її.
І в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів будемо випікати кекси двадцять-двадцять п'ять хвилин. Поки допікаються мафіни з шоколадом, приготуємо друге тісто, тобто тісто для наступних мафінів. А будуть вони у нас апельсинові мафіни. Для цього у яйця натираємо цедру апельсину. Додаємо сюди цукор і міксером будемо збивати до білої пухкої маси. Додаємо сюди йогурт, олію і знову збиваємо. А далі та сама послідовність приготування тіста, що і в першому варіанті. І знову у металічні форми для випікання мафінів викладаємо паперові і заповнюємо їх на три четвертих апельсиновим тістом. І в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів будемо випікати двадцять-двадцять п'ять хвилин. А тепер приготуємо третій варіант мафінів. Той самий процес приготування тіста, тільки замість деякої частини муки додаю частину какао. Рецепт цих мафінів буде в описі під відео, як і всіх інших. Викладаємо тісто у форми для випічки і при температурі сто вісімдесят градусів будемо випікати двадцять-двадцять п'ять хвилин. І ще четвертий варіант мафінів покажу вам, який я готувала з одного й того самого тіста. Це та сама процедура, та сама послідовність і ті самі інгредієнти. Просто людській фантазії немає меж, і людина все щось видумує і видумує. Тепер я придумала дати у тісто по декілька ягід смородини. Це так буде смачно. При такій самій температурі випікання і при такій самій тривалості будемо випікати ці мафіни, як і попередні. Дуже люблю і раджу вам поспостерігати, як за лічені секунди завдяки сучасним технологіям ми можемо бачити, як із простого тіста народжується чудова випічка, чудові смачнющі мафіни. І ще один варіант мафінів готовий. А тепер апельсин, з якого ми зняли цедру, розрізаємо надвоє і вичавлюємо сік. У тарілку насипаємо цукрової пудри і потрішечки додаємо до неї апельсинового соку. Перемішуємо його з цукровою пудрою, і якщо ця суміш стала ще надто густою, потрошечки, потрошечки додаємо ще соку.
Ну майже вже глазур готова, але ні, ще чуть-чуть треба, ну краплиночку соку, перемішаємо. І все, глазур для покриття мафінів готова. Ось такої консистенції вона повинна бути. І нею зверху поливаємо апельсинові мафіни. Так же ж само ви можете приготувати і лимонні мафіни. Тільки треба взяти цедру лимону і для приготування глазурі лимонний сік. А для більш вираженого запаху кексів можете додати ароматизатори. Для апельсинових мафінів апельсиновий ароматизатор, а для лимонних мафінів лимонний. А тепер зробимо глазур для шоколадних мафінів. У цукрову пудру потрошечки додаю апельсинового соку та какао і розмішую це гарненько. Якщо ще треба, ще додаю соку. Взагалі-то тут можна додавати і кип'яченої простої води. Але так як в мене залишився сок, то я його тут використаю. Дуже добре вимішаємо цю суміш, і вона готова. Ось такої консистенції вона повинна бути. І покриваємо цією глазур'ю трохи остиглі шоколадні мафіни. Вони якісь такі симпатичні виходять, так і хочеться їх скуштувати, чи не так? Ось такі два види мафінів покриті у нас глазур'ю. Зверху ми їх ще присипемо цукровою пудрою. А мафіни із смородиною та шоколадом тільки цукровою пудрою присипемо. Спитаєте, який із цих чотирьох варіантів найсмачніший? А вони всі заслуговують того, щоб ними насолоджуватися. А перед тим обов'язково треба спечи. Так що, друзі, готуйте. У вас обов'язково все получиться. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Буду вам дуже вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! Смачного вам! До нової зустрічі! До нового рецепту! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!